Це була постанова. Тайсон Ф'юрі отримав розсічення в спарингу за два тижні до бою з Олександром Усиком, але не всі повірили, що це сталося випадково. Є реакція самого Усика, рознос від його команди, а ще зірок боксу. Ленокс Льюїс, Евандер Холіфілд, тренер Уайлдера та інші розказали, чи вірять у такий збіг обставин. Навіть у Британії рухи Тайсона Ф'юрі здалися дивними. Колишній об'єднаний чемпіон світу в суперсередній вазі Карл Фроч іще в грудні пророкував, що поєдинку за абсолюта в лютому двадцять четвертого року не буде. Я скажу, а я ж вам казав. Я не думав, що бій відбудеться, і тепер його не буде. Люди скажуть, почекай хвилинку, він отримав розсічення, він не виправдовувався. Добре, цілком справедливо. Я хочу подивитись нове інтерв'ю, де у нього є шви, щоб бути на сто відсотків упевненим. Я бачив сумнівний удар лівим ліктем. Не знаю, чому хлопець б'є ліктем у спарингу, але ж я вам казав, і я не збираюся повертатися до цього. Травми можуть ставатися, але вони насправді не повинні відбуватися в бою такого масштабу, коли на кону так багато. Тайсон Ф'юрі бере участь у спарингу. Хлопець був нижчий за нього, і він влаштував з ним скандал. Йому слід, особливо останні два тижні, тримати своїх спаринг-партнерів на відстані джебу, боксувати на дистанції і рухатися. Як тільки він наближається, в'яжи його. З відео, яке я побачив, Ф'юрі штовхався. Він виглядав не гострим, він виглядав неспокійним. Я не думаю, що є якісь виправдання тому, що він отримав розсічення. Ви кажете, що таке буває? Зі мною такого ніколи не було. Таке взагалі не так часто траплялося з багатьма найкращими чемпіонами світу. Що таке тисяча машин? Це цілий автопарк, якого вистачить на все життя і ще й на покоління вперед. Принаймні так думав я. Але ні. На сьогодні тисяча автівок – це критична необхідність для українського війська. І професіоналами в забезпеченні Збройних сил України тачками є благодійний проєкт, що називається «Герой Кар». «Герой Кар» – це організація забезпечення повного циклу. Вони напряму працюють з запитами від Зе Ес У і зараз організовують масштабний збір одразу на тисячу автівок для наших військових. І ми з вами маємо їм у цьому допомогти. У мене багато друзів у війську. Від тих, хто напередку, я чую, по суті, два меседжі. Перший з них – тачка – це необхідність, це підвоз, це логістика, це евакуація поранених. Словом, без автівки воювати зараз просто неможливо. Друге, тачки довго не живуть. Кілька місяців – це в кращому випадку. Вони ламаються, вони прострілюються, вони просто стають врешті непридатними. Тож тисяча автівок звучить, ніби це багато, і це дійсно солідна цифра. Але на сьогодні це лише розхідний матеріал для військових. І нехай краще ламаються автівки, але цілими залишатимуться наші воїни. За ку ар-кодом на екрані або посиланням у закріпленому коментарі я прошу вас зробити свій посильний донат на автівки від проєкту «Герой Кар». Більше тачок, більше збережених життів наших героїв. Екс-чемпіон світу Пол Маліньяджі вважає, що все це частина ментальної гри від циганського короля, яка розпочалася задовго до цього спарингу. Моя думка, це все було навмисне. Я думаю, це був розумний прийом. Те, що Ф'юрі робить, це утримує Усика поза рингом більш тривалий час. Пам'ятайте, він бився з Дюбуа влітку, тож якщо ти відкладаєш бій до червня і потім тримаєш у голові, А що, якщо ще раз відкласти? Час поза рингом збільшується. Ми вже говорили, наскільки небезпечно мати довгий простій наприкінці своєї кар'єри, коли ти стаєш повільнішим. Я на сто відсотків погоджуся з Маліньяджі в тому, що час зараз іде не на користь Усику. По-перше, банально вік. Сашкові тридцять сім, Фурі тридцять п'ять. По-друге, бокс українця – це про швидкість, класні танці ногами і також про можливість звинтити темп в останніх раундах. Це те, що робить Усика Усиком. З часом, з віком ці риси, вони апріорі стають гіршими, вони притуплюються. Тому коли тобі тридцять сім і ти взагалі починав з іншого дивізіону, тримати себе в такій піковій формі довго – це практично неможливо, адже ти не знаєш, коли твій організм скаже тобі, що все, досить. Хоча при цьому зверну увагу і на інший фактор, адже що також впливає на вік боксера, так це дуже виснажливі бої і глухі нокаути. Слава Богу, в Сашка ніколи не було нокаутів чи нокдаунів, а виснажливих поєдинків, таких дійсно дуже-дуже складних, було два. Перший – це заруба у півфіналі дабл ю бі ес ес проти Майріса Брієдіса. Важка рубка і багато розмінів. А ще був реванш із Джошуа. У дев'ятому раунді тоді за українця переживала вся країна, бо ситуація в ринзі була напруженою. Тим часом з'явився новий плакат до бою Усик Ф'юрі, і ось як Сашко його підписав. Травень так травень, я вже в дорозі. Найбільш стримана реакція була від колишнього абсолюта хевівейту Ленокса Льюїса. Він дописав у Твіттері: «Важка травма для Ф'юрі, адже це розсічення у точно тому ж місці, в якому він отримав розсічення в бою з Отто Валіном. Я думаю, Тайсону знадобиться не менше шести швів та трьох місяців на відновлення». Зараз уже можна говорити не про шість, а про одинадцять швів, які наклали Ф'юрі, ну і трьох місяців на відновлення в нього немає, адже три місяці залишаються до бою, коли треба і відновитися, і підготуватися до цього протистояння. До речі, як пишуть у мережі, справа форма Ф'юрі перед травмою, а зліва те, як циган виглядав перед сутичкою із Нганну. Відчуйте різницю. Не раз із Усиком спарингував український супертяж Владислав Сіренко. Ми запитали у Влада, чи може це теоретично бути постановою від циганського короля.
Складно сказати, що це була запланована акція від команди Ф'юрі. Але, судячи з минулих інцидентів, то є відчуття, що все можливо. А це бокс, і такі інциденти бувають. Впевнений, що бій відбудеться, але подібні ситуації можуть позначитися на фізичному та психологічному стані боксерів.
Найбільш категоричною була реакція менеджера українського боксера Егіса Клімаса відразу після того, як стало відомо, що Ф'юрі травмувався. Ф'юрі – клятий боягуз, який зробить все, щоб не зустрітися з Усиком. Він попросив су вдарити його сковорідкою в лоба. Ви можете процитувати мене слово в слово. Коли Олександру повідомили новину, він лише посміхнувся. Це все, що він зробив. Він надто сильний психічно, щоб його зламати. Звернемо увагу на слова Маліка Скотта, колишнього спаринг-партнера Усика та тренера Деонтея Уайлдера. Я бачив цю фотографію. Це глибоке розсічення. З того, що я бачив, скажу, що лайно в боксі трапляється. Особливо, якщо ти Ф'юрі. Ніхто не може сказати, що станеться.
Лайно буває, шоу має продовжуватися, але схоже на те, що все шоу скасовується. Я дивуюся тільки тому, як він іще не сказав, що терміново на заміну потрібно брати його підопічного Деонтея Вайлдера. Хоча як не сказав, постривайте.
Correct.
No new date.
Not yet. Yep.
You know what I mean? So they need to get Wilder back over there, man, so we could do this thing the right way.
I suggested that Wilder step in for Fury. It would be a big fight. Interesting.
Yeah, they, they wouldn't do that. That's too much risk for Usyk.
For who? Usyk's a warrior. He would fight.
Він то поб'ється, але все одно є великий ризик. Особлива небезпека у Деонтеї зараз. У нього зараз місія, він готовий виправити свої помилки, зробити заяву. Це те, що ми плануємо. Він тренується, готується, спарингує і в хорошому настрої. Свого часу від неадекватної опозиції, пробач мене, Майку, постраждав Евандер Холіфілд. Але навіть він не розуміє, як це могло статися з Ф'юрі. Таке може статися. Усе залежить від того, чи носив Ф'юрі все екіпірування, яке має носити. Зі мною такого не ставалося. Я не уявляю, як він пропустив такий удар, тому що шолом досить щільний. Перш ніж удар доходить до ока, він припадає на поверхню шолома. Сподіваюся, що поєдинок відбудеться. Не бачу причин для його скасування. І врешті сам Олександр Усик оцінив епізод із розсіченням циганського короля.
Це розсічення, це, ну, буденна справа в боксі. Ну, багато звинувачень йому, що, слухай, там вже дійшли до того, що лезом себе порізав Тайсон Ф'юрі. Ну, теорій вже дуже багато, просто професійне пояснення. Ну, це ж
Я, я не, я ж кажу, що я не можу судити людину, в нього є розсічення, це буває в тренувальному таборі. Мені здається, може просто дехто зухвало відноситься до захисту. Я маю на увазі шоломи, рукавички, там, процедури, які ми робимо перед спарингами, тобто накладання на, на брові там, чи на обличчя вазеліна для того, щоб змягчало кожу. Да? Ну, це є, є певні речі, які роблять, перед, роблять боксери перед, перед кожним спарингом, щоб захистити своє обличчя. Ще раз повторюсь, це шоломи захисні, це, це рукавички спарінг-партнерам, там вони трошки більше, ніж ми боксуємо. Ми боксуємо там в десятиунцових рукавичках, а тренуються в двадцятиунцових рукавичках. І спарінг-партнери також е, тренуються в таких самих рукавичках. І мені здається, це моя думка, що хтось просто зухвало до цього відноситься. І це приводить до якихось невеличких проблем. І все.
А ми тільки недавно пригадували, яким був останній поєдинок за абсолюта в надважкому дивізіоні. Це було ще в минулому столітті, але імена точно варті вашої уваги. Гляньте за підказкою ось тут. З вами банда каналу ТАЙК МАЙСОН, мене звати Макс Діденко. Почуємось!